Всім добрий день, з вами ASPO і сьогодні зі мною.
Кирило.
Зараз ми вечором гуляємо. От.
Ми, якщо що, будемо розмовляти суржиком.
Ну да, ну якщо у нас щось не буде получатися. От зараз ми йдемо до мене додому, там може покажемо, що в мене там є, там всяке таке.
Обзор.
Так. Погнали. От, я вибачаю, що довго не було нових відео, бо не було ідей, бо ще були там школа, навчання.
Я не міг прийти.
Ну да. І сьогодні як у нас останній день канікул, бо ми от тільки що вирішили трохи погуляти. Там ми зараз ми йдемо до себе додому. Там моя сестра купила ніч.
Меч.
Да, меч. Ми, може, вам його покажемо, може покажемо, що у нас там є. От. Ну, все, покажи. Тут дерево.
То його погано видно.
Ну, не дуже видно, а там далі елеватор. Бачите?
Оце те, що красним світиться, то елеватор.
Да. От. У нас зараз на годинах 6 годин вечора, а вже дуже темно.
У нас отож годинники перевели, тепер у нас в 4 вже темно.
Да. І ще тим більше то, що ми в 5 годин закінчуємо вчитися.
Я вибачаюсь, у мене 10% може не хватить. Думаю, хватить.
Або ладно, мій доснімемо. Може.
Давай далі.
Ладно. Бо у нас зараз на годинах 6 вечора, бо у нас заняття закінчується в 5.
17:15.
Да, ну коли ми вже прийдемо додому, буде темно.
Це буде хана, ти ж біля школи живеш, а мені аж хто зна куди пертись.
Ну да.
Щоб ви розуміли, мені 2 чи навіть 3 кілометри йти до школи.
Ну да, мені. Ну мені примерно 10 хвилин іти.
Ні, навіть менше, я б сказав.
Ну да, ну десь 5, 5, 7 там.
Хвилин 5. До 10 хвилин.
Ні, ну мені ще якби пощастило, що я майже біля.
Недалеко.
Ну да.
Може, ми заснімемо відео там, де ми будемо ще на заброшки якісь ходити, якщо в нас вийде.
Якщо ми ще знаходитимемо.
Да, я ще знайшов одну заброшку там далі, неподалік біля школи.
Да?
Неподалік біля школи, десь там.
Ага, треба буде сходити подивитися.
Да.
На це вже не сьогодні.
Ну, це вже буде десь завтра чи післязавтра. Там.
Да.
Бо у мого друга Кирила тільки що вимкнувся телефон, бо він повністю розрядився.
Він в мене на холоді дуже швидко сідає.
Да, і при цьому, поэтому ми вирішили вже на мій засняти. Тільки ми вибачаємося за качество.
Та нічого, нормальне качество ще.
Да. Ми, можливо, зараз зайдемо в магазин. От комусь може.
Може, щось візьмемо.
Ну да, там.
Якщо що, ми все будемо показувати, що ми купляємо.
Ну да. Це, можна сказати, ще один влог
Ні.
із нашого життя.
Да, влог вечір з нашого життя.
А, блін.
Машина, куди ти їдеш? От скажи, куди ти їдеш? Тобі що, обов'язково цією дорогою їхати?
Та ми тут по алейці йдемо. Ой. Якщо що, це велосипед мого друга. Я так просто вирішив повести, бо у Кирила зайняті руки.
І рішив допомогти
Отакого. От ми вже дійшли до магазину, ми його зараз вам покажемо.
до магазину.
Ми ще з сестрою сняли пару відео, ну, будуть скоро на каналі.
А які відео?
Не знаю, ми там з сестрою сняли. Там.
Ну, пішли. Саме головне, щоб нас ще з магазина не викинули за те, що знімаємо.
Давай. Давай, сніми мене. Що ж, пацани, ми прийшли, ми, може, зараз поки приостановимо зйомку, давайте.
Щас на паузу поставимо.
Ти поначалу таке, потім вставлятимеш оте на Да, там красота, ти пішла, прийшла. Пішла, прийшла, в тебе там уже все готове і ще й котлетки є. Вообще.
А мене. Конечно, трохи стрімно в магазині снимать, но мы сейчас переключим. 13,50 самі дешеві.
13:50. Де ти побачив?
Все, зі смаком бекону, бачиш?
Ага.
Отакі 13,50, отакі довгенькі 17,50.
Ось є трізлі такі трикутники.
Немає.
Будеш мівіну?
Та можна, да.
Мівіна з вкусом чим у вас є?
Обична тільки.
Давай таку.
Одну?
Да. Це нам на двоїх буде.
Що ще брати?
Ну все вроде. Все.
Угу.
Все це время йшла зйомка.
І так, ми купили мівіну. Ось. Ми будемо прямо зараз її коштувати.
Трохи гроші приекономили.
Да, вона стоїть 14,50.
Це у тебе скільки залишилось?
100.
60, 66, 66,50.
Ну, десь так. Да.
Ой, 65,50.
Да, 65,50. Ми зараз йдемо до мене додому, може, ми там щось таке заснімемо. От. Ось мівіна, вермишель швидкого приготування зі смаком курячого бульйону. Я її декілька раз їв, навіть не один раз, мені дуже сподобалось її коштувати. Може, ми прямо зараз будемо їсти, коштувати, бо ми зараз поки не можемо, бо в мене ще одна рука зайнята, ну ви розумієте. Зараз я вам покажу, як правильно їсти мівіну. Беремо мівіну і отак от.
А у мене в кармані ще приправа з вкусом грибів розсипалась.
Угу. Зараз підождіть пару секунд. А ти можеш взяти велик і вже поїхати і мене отак ось знімати, якщо вийде. Дивись обережно. Все, я розмолов. Відкриваємо. Так.
Покажи, як вийшло, як повинно вийти.
Да. Потім ми знайшли приправу.
Вона завжди там. Не може такого бути, щоб її там не було.
Це і шукаємо невеликий надріз. Отак от. І сюди все прям засипали. І все тепер перемішуємо. Десь буквально.
Хвилини дві.
Да.
Кстати, друзі, зацініть мій новий шмот. Ось. Мої кросовки, штани, куртка і все.
Оцінки пишіть у коментарі.
Да. Звісно, що нас якби не видно, бо у нас зараз почти ніч, хіба що можу тільки отображатися. Там в мене аж лице біле.
Да.
Да, в мене лице біле.
У нас зараз скажу, скільки годин, якщо чесно, якщо точно. У нас зараз 18:37.
Да. Може, темно.
Ось, якщо їхати, то можна замітити тільки кросовки.
Все, я вже перемішав. Пригощайся.
Дякую.
Я так.
Ммм.
Смачно.
Смакота.
Зараз ми прийдемо до мене додому і там уже продовжимо знімати.
Угу.
Знімаю. Що ж, друзі, ми вже прийшли до мене додому, точніше мою кімнату, от ось вона. Ми, напевно, вже будемо закінчувати відео, бо мені ще потрібно покупатися, провести додому. Так, всім гарного вечора, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.